В одному з районів Києва побили ветерана за зауваження через російську музику. Під час відпочинку на природі військовослужбовець попросив компанію вимкнути російську музику. Як зазначає його подруга, у відповідь в чоловіка кинули пляшкою. В результаті між двома компаніями, ймовірно, сталася бійка.
Ти мені будеш сказати, сука, з української мови, блядь, мої побратими гинули. Руки убрав! Руки убрав! Слышишь ты, блядь, дубина ёбаная, блядь, иди сюда, блядь. Голова, сука, говяжья. Говяжья голова, відпусти мене. Ти бачиш, що вона, блядь, їбашить?
Забирайте его, забирайте его быстро.
Руки убрали. Руки убрали. Виходимо, виходимо. Все спокійно. Спокійно виходимо, я з вами, ми нікуди не чекаю. Пішли сам.
Это пиздец.
Какое уважение, голова?
Натомість дівчата, які слухали російську музику, стверджують, що вимкнули її після зауваження, а чоловік продовжив конфлікт, взяв одну з дівчат за волосся і побив, внаслідок чого та втратила свідомість.
Якщо ми зараз визвемо поліцію, вас просто закопають нахуй. За те, що ви включали російську музику, блядь. За російську музику вам, блядь, будуть їбашить. Ви тварі, суки, проститутки йобані, блядь. Не лазі вони, сука, слухають. Ви шлюхи, блядь! Кончені, сука.
Ви зараз накричали на військового, котрий вам на початку вечора зробив зауваження.
Ви шлюхи, блядь, він ветеран, блядь. Ви, сука, шлюхи, блядь. Ти шлюха, їбала завали, блядь. Шлюха, блядь!
Постраждали військовий, його дружина та подруга-волонтерка.
Шлюха йобана, блядь, російськомовна шлюха, блядь, хуйню нахуй.
Ви зараз накричали і принизили військового.
Русский мир, блядь, йобаний, блядь. Ти шлюха, блядь!
Ви зараз можете мене всі знімати на камеру. Ви зараз принизили військового, котрий захищає ваші дупи.
Службу, службу.
Зрозуміло? Вам не підходь до мене.
В поліції констатували, в результаті конфлікту військовий отримав травми, усіх учасників інциденту встановлено, триває розслідування. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.